Всім привіт, всім гарного дня, вечора. Вийшла я на город. Полунички цвітуть, це ті, що з агромаркету. Дуже гарно цього року цвітуть. Ось, ці треба вже підживити буде. Теж вже цвітуть, вже досить немаленькі зелебухи мають. Ось, досить гарно цвітуть. Ну, у нас, кажуть, передають мороз, то буде капець, якщо мороз. О, воно все померзне. Бачите, як гарно. Це від Максима полунички. О, це мої, ті, що домашні, я садила. Це мої гладіолуси. Ось. Це мої червоні бараки. Максим, дивись, що крит робить, ти бачиш? Забирай на тушонку, бо йолі палі з ним буде. Це морква зійшла гарно. А це редиска зійшла. Ну, а це моя картопля зійшла гарно. Радочками. Ось. Там салатик і цибулька. Картопелька лізе. Заростають малини, як нанялися. Так, що тут робиться з моїми квітками? Тут щось трошки сходять. Ну, бідненько тут теж сходять. Тут романець зійшов. А тут чорнобривці зійшли, як щітка. А тут що я сіла, не знаю. Тут теж вон де бачу чорнобривці. А що тут ще? Напевно, романець, не знаю. Сама не знаю, що. Так. Це мій горох прекрасний. Горох ох-ох, хоче, щоб його посапати. У мене рук нема. Я так вляла, хочу трошки одихнути. Вийшла сюди в садок подивитися. Ось салатик мій. Щось дуже поволі росте. Цибулька. Який тут аромат, як тут так гарно. О, це чоловік коси козам тут. Косимо, даємо їсти врано, бо я пасти не жену. Це моя яблунька зацвіла цього року. Вона ще не мала яблук. Білий налив маленька і там та зимова файно зацвіла. О. Та й таке то. Ось такі то справи.
Вже дерево відцвітає. Я дуже рада, що моя черешня пустила молоді бруньочки. Ось. Хай знизу, ну, є. Ось так. Так. Це моя м'ята. Красунечка теж. От. Ще осталося огірки посіяти тутечка. Ще не сію. Га? Ну, а скільки ти думаєш, вона буде цвісти?
Я навіть не бачила, щоб вона цвіла у нас в садку.
Да, треба було вийти подивитися.
Як же ж так? Я пропустила і не подивилася, як цвіте кульбаба.
То будеш дивитися, як цвіте кульдід.
Мам, це втрата літа.
І це мої полунички, ті, що я купляла в Почаєві, цвітуть дуже гарно. Це як вона зветься? Купчиха. Ну, ці мене не радують. Ці я, напевно, викину. Оцеї купчихи посаджу і там ті ось там з краю. З них візьму вуса, там ті дуже мало вусів мають крайні. Ось, і ці трохи мають вуса, але не дуже. Бо ці то снують вуса, хто знає скільки, а цвіту як такого з них нема багато. Неважні. Та й таке то. Моя лаванда зеленіє. Ну, з тих, що я посадила, щось нічого не прийнялося. Ось таке діло. Щось ніц нема. Вже шовковиця майже розвинулася. Ну, вроді би приймається, я знаю. Це мій виноград треба побризкати.
Того року багато цвіте, диви.
Ну,
Ми їх скосимо, да?
Ну. Ось. Виноградик і яблуньки наші. Красунечки. І це мій виноградик росте. Ой. Подивлюся, скільки роботи, аж недобре робиться. <laughs> Ну нічого. Все добре, аби люди здорові. Це в мене кропивка сохне молоденька, курам на зиму. Ось. А, ще пахне. Так, щось так. Ну що тут через вишеньки ви маєте зелебухи? Ви знаєте, є повно зелебух. Якщо їх нічого не нападе, о, все зелебушки є.
Якщо нічого не нападе, не облетять, то буде трошки ягід. О. Та й таке то. Ладно. Ой, біжу я до хати до роботи. Неохота, але треба йти братися. Зацвів мій коврик. Бачите, як голубенько. Це мій красунчик червоний патлатий. Він такий вишневий, вишневий. На телефоні червоний. А цей го який красень, подивіться. Оці дуже гарні всі. Оцей такий. Зацвітав білий, а зараз такий майже червоний. Дуже гарний. Ну, ті сиренєве жовтим, це безподобний. Красунчики. О. Цього року в мене зацвіте морквяник чи піон від Олі Чумаченко. Ось. Красунчик. Добрий день, жене цвіт. Ось, піони цвіт мають. Лілії порозросталися досить гарно. Та є тут такі то діла. Добренько, всім гарного дня, вечора і всього найкращого. Всім па-па.